Ау, куди ти? О, Діо! Та стій! Давай. Окей. Та куди ж ти повзеш? Отак. Це, якщо ви знаєте, хотіли невдалі дублі. О, Боже мій. Знаєте, зараз у Римі цвіте амброзія, і я все відео буду шмигати носом і плакати. Ну, тобто, <laughs> в мене алергія, ну, воно вам не потрібне. Ох, так, про що я хотіла вам розповісти? А, про, про держоргани. <laughs> Зараз, зараз точно е, почнеться відео вже. Ау! Ну давай вимикайся. Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами продвигати нашу країномовний YouTube. Та-дам! Сказала. Нарешті. З якого це дубля? Тому що я дуже в стресі. Знаєте, мені потрібно було назвати цей канал не, не Altra Vita, ну тобто не інше життя. От у мене було одне життя до Італії, а зараз у мене зовсім інше життя. А мені потрібно було назвати свій канал «Жіночка під стресом». От в Італії я завжди під стресом. Слухайте, зараз е, я е, от натрапила на таку зграю собак на дорозі, керувала автівкою, під'їжджаю до оцій саліта, е, дуже такий пагорб, знаєте, крутий-крутий. І я бачу, що там просто зграя собак. Це досить нетипове явище для Італії. І я думаю, господи, як мені їх об'їхати? Ну як? Ну їх багато по всій дорозі. Я це бачу перший раз, щоб отак от без господарів, собаки, я не знаю. І ти не можеш їх об'їхати, тому що дві сплошні білі смуги на підйомі. Ти не можеш їм посигналити, тому що в Італії заборонено сигналити животним або пішохідам, пішоходам, тому що ти можеш їх налякати. Розумієте? І я, я ледве-ледве <laughs> проїхала оцю, оцей підйом, оцю саліту, і ці собаки, вона, вони облаяли всю мою машину, і мене також. Ну, такий стрес, знаєте. І от сьогодні я з вами хотіла поговорити на таку тему, як державні заклади в Італії і як довго робляться тут документи, і як довго видаються тут документи, тому що ви мені пишете, що Маріанна, що це таке, я вже півроку жду там той документ, а я вже рік жду отой документ. Слухайте, от я вам зараз на власному прикладі покажу, як то в Італії відбувається. В мене є Документ в Італії, який посвідчує мою особу. В цьому документу він в паперовому форматі. І цей документ, він називається «Карта ідентіта». Цей документ посвідчує мою особу в Італії. Тобто, хто я є, там навіть пишеться мій зріст, колір волосся, колір очей, де я мешкаю в Італії. І цей документ я отримала, коли тільки-но приїхала, буквально, ну, через, <laughs> тільки-но отримала, через шість місяців, коли приїхала, тому що спочатку потрібно було оформити документи в квісторію, і потім вже вам дають цей документ. Це нібито ваша така прописка в Італії. От така в мене римська прописка, що я є резидентом Риму. Але вона в паперовому форматі, ця карта ідентіта. І вона, ця карта багато де потрібна. І кожного разу, коли ви йдете у банк, там, я не знаю, наприклад, в моєму випадку це шпиталь, коли ви в квістуру йдете або у КАФ, ну, там, де вам допомагають робити документи, кожного разу цю карту ідентиту з нею роблять якісь то маніпуляції. Її ксерять, її там копіюють, складають, розкладають. І вона в мене дійсна до двадцять шостого року, дві тисячі двадцять шостого року. Але за ці дев'ять років вже стільки разів її складали і розкладали, що останнього разу, коли я була у банку і робила фотокопію цієї карти ідентити, <laughs> ось, оця дівчинка, яка робила фотокопію, вона мені її майже порвала. Порвала там, вона тримається, оці дві половинки цього документу, вони, знаєте, ледве-ледве тримаються. І я розумію, що до двадцять шостого року вона не дотримає. Більш того, в Італії вже оця карта ідентіта паперового формату, вона вже міняється на електронний формат. Це не примусово, але, от, наприклад, моя мама, її чоловік, в них вже карта ідентіта електронна, як банківська така карточка з чіпом. Ось, а в мене ще в паперовому форматі. І я така думаю собі, Маріанна, ну до двадцять шостого року ця карта не дотримає. Е, потрібно йти в своє мунічіпіо. Рим, він поділений на муніципалітети, на мунічіпії. І ось я мешкаю в чотирнадцятому мунічіпії. От, і потрібно йти до свого мунічіпія. Ну, це, знаєте, як наш е, міськвиконком чи райісполком. Ну, от, і в них запитати, як мені відновити мою е, карту ідентіта. Розумієте? От. І що ви думаєте? Я поїхала до них. А е, цей міськвиконком, <laughs> він знаходиться в дуже чудовому місці, дуже чудовому парку. Це така вілла дуже велика, дуже велика. І раніше це була психіатрична лікарня. І досить е, недавно її тільки-но закрили, десь двадцять років тому. А з тисяча п'ятсот якогось там волохатого року це була, майже скільки, п'ятсот років, це була е, психіатрична лікарня. Ви можете собі таке уявити. Ось, і цей такий музейний комплекс, парк, вілла називається Santa Maria della Pieta. І от я приїхала туди, як завжди, парковок немає, парковок немає. Ой, шукала, шукала місце.
Знайшла і попрямувала до свого райсполкому. Ледве-ледве його знайшла, там кружляла, кружляла, тому що це дуже великий парк, дуже велика така вілла. Знайшла його. Стоїть довжелезна черга. На сходах стоять три чоловіка, італійці, п'ють кофе. Один охоронець, інший чоловік, який працює на цій держслужбі, він, значить, роздає вказівки, хто куди повинен йти. І ще один чоловік теж з пластиковим таким стаканчиком кофе, кави, і ось вони там теревенять. І оця черга в них то те питає, то інше питає. Ну, я теж встала в чергу, розумієте? Думаю, якщо я вже день витратила, я повинна запитати, що мені робити, які мої, мої наступні кроки. А мені потрібно було взяти appuntamento, тобто візит до е, якогось то держслужбовця, який мені замінить от оцю карту, яка майже ровіната, майже е, порвана, так, е, паперового формату на електронну картку. І я ж там у кінці черги починаю щось там питати, тому що вони одразу на мене звернули увагу, що нова, що підійшла нова людина. І вони такі: «Сіньора, що вам там потрібно?» Я ж кажу, мені потрібно в когось спитати, що мені робити, тому що ось моя картка ідентита, вона ровіната, тобто вона майже порвана. Ось. І оцей чоловік, а він такий, знаєте, італієць, італієць, от по ньому він чимось схожий на Тото Кутуньо. Бідолашний Тото Кутуньо від раку помер не так давно. Lasciatemi cantare, так? Так от, от він був дуже схожий на Тото Кутуньо. І оцей каже мені: «Сіньора, вам потрібно взяти appuntamento. Але такий però, però. Però – це таке слово італійське, яке я не дуже люблю, тому що італійці тобі щось пообіцяють, а потім отак кажуть, però це означає, але не все так просто. І він мені каже: «Сіньора, вам треба взяти appuntamento, però». А той хлопчик, який видає апунтаменти, він зараз у відпустці. А я до них приїхала у п'ятницю. Приїзд, приїжджайте у понеділок, і е, він вже вийде з відпустці і вам дасть оце апунтаменто. Я так думаю, mannaggia, ну це ж надо таке. Я цілий день витратила. Ну що йому, трудно мені дати це апунтаменто, тобто мені потрібен час і талончик, коли прийти до них і з якими документами. Ні, сіньора, тільки цей хлопчик може вас зареєструвати. Приходьте через два дні, у понеділок. Я кажу, а може ви мені скажете, які документи, я вже щось буду підготовлювати? Ні, нічого не знаю, нічого не знаю. Я тут тільки направляю, куди хто повинен йти. І от я так, як кажуть, несолоно хлібавши, поїхала додому. Отак витратила цілу, ціле, е, цілий ранок, господи, цілий ранок витратила на те, щоб а, мені відмовили. Окей, думаю, приїду у понеділок. От я робила відео, де про мої звички, і чотирнадцята звичка була, що я вже е, звикла до того, що в Італії все робиться повільно, що не треба стресувати, але, бачите, в мене не виходить. Пройшло два дні, і ось в понеділок я знову до них приїхала. От зараз вам покажу відео.
Всім привіт, мої хороші! Приїхала по справах ось таке дуже гарне місце. Це музейний комплекс, він називається Santa Maria della Pieta. Це римський такий жах, це жахливе місце. <laughs> Якщо хочете, я потім зроблю відео окремо і більш детально розповім саме про цей музейний комплекс. В двох словах, ось бачите, яка гарна природа, архітектура. Це дуже така велика вілла, великий парк, але ще в тисяча п'ятсот якомусь та дрімучому році а, братство Santa Maria della Pieta, оцим братством була побудована на цій території лікарня для іноземців, для бідних і для е, божевільних. Тобто ще тоді, у тисяча п'ятсотому році, італійці іноземців прирівнювали до бідних і божевільних. Ось, і це була на околиці Риму така для них лікарня. Потім там через двісті-триста років а, були постройки і достройки, і оцей огромадний парк, огромадна вілла, вона стала тільки лікарнею для божевільних. І зовсім недавно, нещодавно, от зовсім, може, двадцять років тому, десь у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, двохтисячних е, роках цю божевільню, богодільню цю прикрили. Це була, це була дуже велика лікарня для божевільних е, людей, для засуджених з розладом психіки, тобто тут були чоловічі, жіночі корпуси, і тут кожного року лікувалися по три, по чотири тисячі божевільних тільки у Римі. Можете собі уявити ментальний рівень Риму. Ось. І саме, саме на цій віллі вперше були застосовані дуже жорстокі методи електрошоку над божевільними, ну, тобто це жах був якийсь. От. А так, знаєте, подивишся, таке чудове, гарне місце і не скажеш. Ось, е, так, чому я сюди, е, сюди сьогодні приїхала? Це вже другий раз. Хочу вам продемонструвати типову італійську ситуацію, як взаємодіяти з державними органами Італії. Рим поділений на муніципалітети, на мунічіпіо. От я, наприклад, я проживаю у чотирнадцятому мунічіпії, у чотирнадцятому муніципалітеті, і я приїхала в свій, ну, по-нашому це буде міськвиконком чи райвиконком. Тобто мені потрібно зробити один документ, його відновити. Документ, який посвідчує мою особу в Італії. Не з моєї вини він був порваний, ось. Мені його в банку порвали, от, і я захотіла його відновити. І що ви думаєте? Сьогодні понеділок, я вже тут була у п'ятницю, і мені е, працівник Цього держоргану, він сказав, що спочатку треба отримати чергу, взяти appuntamento, може через два місяці ви зможете до нас прийти. Боже, як чудово! Ой, яка краса! Ось бачите, пальми, фонтанчик, сосни римські, яка краса. Я кажу, окей, гаразд, давайте appuntamento. Він мені каже, але оцей хлопчик, оцей ragazzo, який видає appuntamento, він у відпустці. У відпустці. Він е, прийде у понеділок, приїжджайте. Я ж е, через два дні приїхала сьогодні, тобто сьогодні понеділок. Я приїхала, щоб взяти appuntamento. І що ви думаєте? Я приїхала, і саме цей е, госслужбовець знову мені каже, а цей ragazzo, цей хлопчик, який видає appuntamento, е, він не прийшов. Він нам передзвонив і сказав, що non mi va, що він себе погано після відпустки почуває і він не прийде сьогодні на роботу. Приходьте завтра. Тобто я вже два рази приїхала, хто зна куди, на машині, для того, щоб поцілувати двері. Розумієте, я нічого не вирішила зі свого питання, але вже два дні я, що називається, просрачила, по-іншому не скажеш. І італійці, вони зовсім, ну, як не переймаються тим. Ну, хлопчик не прийшов. чотирнадцяте мунічіпіо – це дуже велике мунічіпіо. От зла на них не хватає. Це дуже велике мунічіпіо. Чому тільки один хлопчик може видавати ці талончики на відвідування, на це appuntamento? Тобто мені сказали, завтра він точно вийде на роботу. От завтра точно вийде. Ви розумієте? Тобто я вже повинна витратити три дні. Так це добре, якщо я не працюю, і то я витрачаю і е, бензин, і машину, і час свій, час. А якщо людина працює? Тобто от два дні я е, вже тут була і нічого не вирішила, на жаль. Ось бачите, але от вам знімаю таку чудовезну психіатричну лікарню. Ой, Боже, куди я йду? От, знову я вийшла до свого муніципалітету. От я тут завжди, це така велика територія, я, я тут завжди тіряюсь. І якщо я така ще розлючена, Боже мій. Отака психіатрична лікарня. Я думаю, що ще разів п'ять або шість мені доведеться сюди приїхати. Бог знає куди.
Ой, мої хороші, і ось так в Італії все, дуже все повільно, ніхто не поспішає, розумієте? Сіньоре, ну чого ви переймаєтесь? Prima o poi, рано чи пізно щось вирішиться. <laughs> Ось так треба жити в Італії. Ні, ні до чого не перейматися. Ось так. Так от, мої хороші, ось бачите, я вже два рази до них прийшла, два рази я їм розказала про свою проблему, два рази вони мене відіслали, сказали, приходьте завтра. Оце приходьте завтра, приходьте завтра, немає колеги, який буде це робити. Перший раз хлопчик був у відпустці, другий раз хлопчик не захотів виходити з відпустки. І ось одного разу я на наступний день не прийшла, я їх теж послала під три чорти, от, навіть сказала їм італійські лайки, що вони почули. На жаль, на держслужбовців ви пожалітися нікому не можете. Знаєте, як то кажуть в Італії, якщо ти працюєш на держслужбі, це таке е, bello posto fisso santo, тобто це таке постійне, е, класне таке місце на постійній основі. Е, санто – це святе, святе місце. Ось. Е, так, ну давай, хлопчик, це хто це? Давай, проходь вже, проходь, проходь, проходь. Дивиться. О, зараз буде... Ой. Якийсь то італійський дядька не йде звідси і от зараз буде перед моєю машиною прибирати сміття і таке інше. Ось, ладно, ну його. О, так от, мої хороші, ви не можете нікому пожалітися на цього держслужбовця, тому що в нього контракт без сроку е- скаденци, тобто він назавжди, <laughs> він назавжди цей контракт, розумієте? І якщо ви на нього поскаржитесь, ну, може його начальство йому щось там скаже, але він все рівно залишиться на своєму місці. Якщо б ви поскаржились на якогось робітника у приватному підприємстві італійському, то цей би вже працівник вже, якщо це не член родини, розумієте, він би вже був звільнений, тому що клієнти – це перш за все. А от у державному органі це так не працює. От, і скаржиться, не скаржиться, вам подобається, не подобається, як вони працюють, але вони все рівно будуть працювати ось так повільно, і мене фрега нєнте, тобто яке мені діло до твоїх проблем, і приходьте завтра. Так от, на завтра я знову не прийшла, а я прийшла десь днів через три. Думаю, так, вже точно, вже точно цей хлопчик вийде на роботу. І ось я через три дні знову до них приїжджаю. Це вже третій день, я витрачаю на оцю всю історію. Три дні мого життя, розумієте? Я вже йшла впевнено до своєї мети, я вже знала, де знаходиться саме мій оцей міськвиконком. Я вже вивчила дорогу до них. І оцей мужик, оцей італійський держслужбовець, такий стоїть з, ков, з кавою. Він мене бачить, він вже розуміє, а, це та страньєра, ця іноземка знову прийшла питати апунтаменто. І, знаєте, він, от в нього м, така мета, не як мені допомогти, а як мене відшити. І ось він мені каже, що а, А, я до нього підходжу і роблю вигляд, що я от тільки перший раз прийшла, що він вже всю мою історію знає, я йому вже все це розповідала вже стільки разів, але я знову починаю йому розповідати, що в мене є карта ідентита, вона майже розірвана, як мені її замінити, мені потрібно взяти апунтаменто, я вже у вас була, от, будь ласка, будь ласка, мені допоможіть. Дайте мені оцей талончик, запишіть мене на якийсь то день, от, на якийсь то день. І він таки каже: сіньора, хлопчик цей, він вийшов вже на роботу, però. Я як от чую це, знаєте, слово però, все, все, мені погано, мені погано. Він каже, però lui ha altri impegni. Тобто він має інші, а, іншу роботу. Йому нема коли з вами розмовляти. Я така, приїхали. Я розумію, ну, знаєте, це дарма з ним сваритися, там щось кричати, щось вимагати. Тому що все рівно я прийду до нього. Ну, немає іншого місця в Італії, де б я змогла заміні, замінити оцей документ. Все рівно прийду ж сюди. І я вже йому починаю казати, ну, будь ласка, ну що мені робити? Я вже три дні. Я йому збрехала, що я працюю. Кажу, я працюю, я можу втратити роботу, будь ласка, допоможіть мені взяти це апунтаменто. І він таки на мене дивиться. Ну, ось вам. Дає мені розпечатку з онлайн, отака адреса онлайн, онлайн сайту, де можна взяти в електронній черзі ці апунтаменти. Я кажу, слухайте, так можна це взяти онлайн? А чого я до вас три рази приїжджала, і ви тільки зараз мені даєте це, цю адресу? Чому ви мені... Ой, жарко. Чому ви мені раніше, раніше не сказали, що отак можна зробити? Чому я до вас три рази приїжджала? Він таки каже, сіньора, я вам робив ласку. Я був до вас дуже добрий. Я вам не сказав, що це можна зробити в електронній черзі, от, на сайті, тому що ви странієра, ви нічого не розумієте в Італії. Я така кажу, я дійсно, я, звичайно, іноземка, отак, але я освічена людина, я знаю, як працює інтернет. <laughs> Тобто він мені ще ласку робив, розумієте, що він мені навіть оцей адресу цього сайту він мені не дав. А в нього дуже багато, ну, тобто в нього така, знаєте, стопочка вже е, адрес цього сайту, що можна в електронній черзі все це зробити вдома і не їздити до них. І з першого разу він міг мені це дати. Але ось так. Ось він мені сказав, що ви ж іноземка, а значить для мене ви тупа. Ви тупа, ви не зможете сама зареєструватися на цьому сайті. Ви знаєте, мені <laughs> це, це так набридло, от дійсно, що я взяла цю адресу цього сайту, я його, її у гаманець собі поклала і навіть ще і не дивилася. Вони мене просто вибішують, що це називається. От, сьогодні, завтра подивлюсь, зареєструюсь там і візьму апунтаменто.
Ой, в Італії, знаєте, там теж є такі замудрені сайти, тобто вони зроблені отак, от, з голови до ніг, там все переставлено, і теж дуже важко на них зареєструватися, але ж я принаймні спробую, може, в мене вийде з першого разу. Отак от, так, от рахуйте, три рази я вже до них їздила, і навіть в мене ще немає навіть апунтаменту. Можете собі таке уявити. От мені буде цікаво, давайте зробимо такий експеримент, за скільки місяців або років <laughs> я собі відновлю мою карту ідентита. Знаєте, подивимось. Оце все, що я вам хотіла в цьому відео сказати. Все, чао-чао і до наступних відео. Чао-чао.